Ну а тепер перейдемо до технічних, технічних моментів запису інтерв'ю. Моя вам порада: краще інтерв'ю писати, тримаючи ваш гаджет не в руках, а все ж таки на штативі. Або десь його пристосувати там на великий штатив, маленький штатив, поставити там, не знаю, на полицю, на книжки, там, я іноді на динамік, там, на колонку стару ставлю, іноді книги підставляю, для того, щоб камера стояла статично, щоб камера писала, не тряслася, не дьоргалася. Адже уявіть собі, якщо ви пишете, наприклад, на смартфон, тримаєте камеру в руках і ще спілкуєтеся з людиною, то якісно записати це, ну, надзвичайно важко, хоча в залежності від того, якою буде довжина вашого інтерв'ю. Тобто, якщо інтерв'ю коротке, то в принципі можна тримати там камеру чи смартфон в руках. Якщо ж інтерв'ю передбачає довгий такий формат, все ж таки краще його закріпити на, ну, на якому штативі або на тому, на тих приладах, які ви можете в даний момент застосувати. А, дивіться, <clears throat> інтерв'ю можна писати на, в принципі, на будь-які гаджети. Найпростіше це смартфон. Ви можете записати інтерв'ю на смартфон. Якщо у вас є фотоапарат чи камера, так само, ну, тут ніяких проблем. Які основні правила запису інтерв'ю? А коли ви пишете інтерв'ю, намагайтеся, щоб камера знаходилася на рівні обличчя вашого героя. Тобто, якщо герой стоїть, людина, з якою ви пишете інтерв'ю, значить камера має стояти на рівні його обличчя. Якщо людина сидить, значить так само ми опускаємо камеру на рівень його обличчя. І крім того, коли ви спілкуєтеся з людиною, теж має бути е, рівність, так би мовити. Да? Якщо людина стоїть, ви стоїте, і камера на рівні. Якщо людина сидить, ні в якому разі вам не можна стояти, там, нависати над нею, так само і камера. Ви, така, ви також сідаєте і сидите е, також, ну, напроти людини, з якою ви спілкуєтеся.